В цьому році на навчання приймаються громадяни віком від сімнадцяти до тридцяти років. Приймаються юнаки та дівчата, які мають повну загальну середню освіту, професійну освіту, професійно-технічну освіту, передвищу або вищу освіту. Всі випускники, які закінчують навчальні заклади Міністерства оборони, отримують первинне військове звання, призначаються на офіцерські посади і отримують дипломи бакалавра. Термін навчання на бакалавраті чотири роки. Термін навчання на магістратурі ветеринарного напрямку шість років. На що б хотілося звернути увагу, що прийом на навчання до вищих військових навчальних закладів, та як до всіх навчальних закладів, здійснюється на конкурсній основі. Умови конкурсу визначають безпосередньо навчальні заклади. І ще хочу звернути увагу, особливо дівчат, що дівчата, так як і юнаки, приймаються на загальних умовах і на рівних правах. Тобто в нас право вчитися в навчальних закладах Міністерства оборони мають не тільки юнаки, а й дівчата. Зараз терміном до першого червня мають всі бажаючі, хто бажає поступати до вищих військових навчальних закладів, звертаються безпосередньо до найближчого районного територіального центру комплектування, пишуть заяву на вступ як кандидата і отримують перелік документів особової справи для оформлення особової справи. Проходять медичну комісію первинну, проходять вивчення психолога, оформляється особова справа. І, що б хотілося звернути увагу, дана особова справа кандидата направляється до зазначеного навчального закладу не пізніше двадцятого червня. Зібрання всіх документів і проходження медичної комісії займає буквально ну, максимум п'ять діб. Навчальні заклади після реєстрації ваших справ як кандидатів протягом семи діб направляють умови, правила, дати вступу, виклики як вступникам на адреси, так і на адреси Т Ц К. Після цього ви убуваєте як кандидати на вступ до навчальних закладів. Перелік навчальних закладів Міністерства оборони в відкритому доступі у нас знаходиться на всіх інтернет-ресурсах. Національний університет оборони України, це там фізична підготовка, спеціальність фізична культура і спорт. Потім іде Харківський національний університет імені Кожедуба. Там вчать не тільки льотчиків, але й спеціальності П П О, авіаційний транспорт, інформаційно-вимірювальні технології та, та інші. Далі у нас є ну, майже всім юнакам і дівчатам відома Національна академія сухопутних військ імені Сагайдачного, місто Львів. Проходить навчання на такі спеціальності, як інженерія електрична, військове управління, забезпечення військ сил, озброєння, військова техніка та інші спеціальності, які користуються попитом в сухопутних військах. Є військова академія міста Одеса.
Так само там є, крім інженерії, забезпечення війська, озброєння військової техніки, там ще є автомобільний транспорт. Є в нас далі, я йду, Військовий інститут телекомунікації імені Героїв Крут. Там більше вже в нас на кібербезпеку орієнтування, комп'ютерні науки, військове управління, озброєння, військова техніка, інформаційні системи та технології. Є так, так само Житомирський військовий інститут Корольова. За спеціальностями озброєння, військова техніка, забезпечення військ, електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Так само є Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Там спеціальності вже більш гуманітарного напряму, такі як філологія, політологія, міжнародні відносини, психологія, журналістика, фінанси, право, геодезія, соціальна робота. При Харківському політехнічному інституті є інститут танкових військ. Від самої назви зрозуміло, там на кого вчаться. Далі в нас є Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Автоматизація, комп'ютерна технологія, робототехніка, озброєння, військова техніка, ну, відповідно, там по спеціалізаціям ділиться. Також у нас є військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, місто Харків, спеціальність права. Далі йдуть кафедри військової підготовки, нафтогазу Івано-Франківський, кафедра військової підготовки Національного університету авіаційного місто Київ, кафедра військової підготовки Одеського національного університету імені Мечникова і кафедра військової підготовки Національного університету біоресурсів і природокористування. На цій кафедрі хотілося б звернути увагу, там є спеціальність ветеринарна медицина. Термін навчання шість років. Це магістратура автоматично. Є кафедра військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту, місто Дніпро. Так само є військові коледжі сержантського складу, де ми вчимо на первинну ланку не офіцери, а солдати-сержанти. Солдати-сержанти можуть вчитися в Академії сухопутних військ Сагайдачного, при Академії сухопутних військ є військовий коледж. Є військовий коледж при Кожедуба, Харківського національного університету повітряних сил, військовий коледж при Інституті телекомунікації імені Героїв Крут і відділення військової підготовки фахового морського коледжу Одеська морська академія. На що б хотілося б звернути увагу, шановні вступники, хто думає, хто це, що коли ви почули і знаєте, читаєте в правилах умов вступу, пише навчання, що знаходиться інститут, там як юридична Харківська юридична академія чи Харківський національний університет повітряних сил, знаходиться в місті Харків, це просто їхня юридична адреса. В зв'язку з війною дані навчальні заклади вчать своїх курсантів в інших містах. Після розгляду справ виклик приходить безпосередньо кандидату і на Т Ц К, в якому буде зазначено, в яке місто чи в який населений пункт для здійснення вступних випробувань. По закінченню вищого військового навчального закладу ви гарантовано отримуєте місце роботи. Хто закінчив коледж сержантського складу, той йде сержантом безпосередньо в частини. Офіцери йдуть на первинну військову ланку, так само безпосередньо в частину. Хочу звернути увагу, що більш докладніше можна безпосередньо звернутися до Т Ц К, як я казав раніше. До Т Ц К районного, міського, обласного, нема різниці в нас на Волині. Або взяти на інтернет-ресурси є довідник вступника до вищих військових навчальних закладів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так само він у відкритому доступі, інформація там більш детальніше, роботу прийомних комісій, все там зазначено. Здобуття освіти в навчальних закладах Міністерства оборони в нас абсолютно безкоштовно. Починаючи від проживання, закінчуючи забезпеченням речовим майном. Всі, хто закінчує як військовослужбовець, він повністю попадає під захист закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Всі гарантії, всі виплати, все лікування за рахунок Міністерства оборони. Прошу вас, кого зацікавить, будь ласка, звертайтесь в Волинський обласний територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Ми вас завжди чекаємо. Безпосередньо в Луцький міський об'єднаний Т Ц К, безпосередньо в районні Т Ц К. Сміливо вам там все розповідають, все розкажуть, всі питання вирішать.